Столиця України. Увечері 2 січня тут, як і по всій країні, почалося висування перших кандидатур у депутати Верховної Ради Радянського Союзу. На загальнозаводських зборах слово було надано інженерові Міодушевському.
Коллектив нашего завода, носящего имя великого Сталина, выдвигая кандидатуру вождя в депутаты Верховного Совета СССР, приложит все усилия, чтобы на деле в выполнении заданий партии и правительства оправдать это великое имя. На примере жизни товарища Сталина учатся и будут учиться миллионы людей. Яркий образ Сталина помогает трудящимся в их борьбе. Слово Сталина вдохновляет трудящихся на новые трудовые подвиги, на массовый невиданный героизм. Его мысль освещает далеко вперед наш путь. У большого советского корабля, идущего полным ходом вперед, у руля стоит под всепобеждающим знаменем Всесоюзной коммунистической партии большевиков великий кормчий, друг, учитель, вождь народов товарищ Сталин. Да живет, да здравствует на многие годы первый депутат Верховного Совета Советского Союза, наш родной любимый Сталин. Ура, товарищи! Да здравствует проект самой демократической конституции в мире, великий Сталин! Ура!
Колектив заводу ухвалив просити товариша Сталіна дати свою згоду балотуватися в депутати соціалістичного парламенту по Київській Молотовській виборчій окрузі. Після закінчення робочого дня на заводський майдан з цехів прийшли старі кадровики й молоді робітники. Олександр Іванович Пузаніс, слюсар-інструментальник та інші представники заводського колективу одностайно запропонували висунути кандидатом у депутати Верховної Ради Радянського Союзу по Київській Ленінській виборчій окрузі вірного соратника великого Сталіна Микиту Сергійовича Хрущова. Радянський народ одностайно висуває першими кандидатами у депутати соціалістичного парламенту товариша Сталіна і його бойових соратників.